Могилів-Подільська молодь – це творчі, активні та креативні люди, які підхоплюють будь-які ідеї та перетворюють їх на незабутні спогади. Напередодні Дня молоді у Могилеві-Подільському організували благодійний вечір караоке «Просто неба». Кожен охочий в цей день мав можливість продемонструвати свої співочі здібності та поділитися талантом.
Приємний бонус, то, що приймаю участь, і дуже приємно знаходитися саме в цій атмосфері, коли всі святкують День молоді, і приємно бачити людей щасливими в цей нелегкий час.
Я з сусідньої країни Молдова. Да. По-перше, в нашому місті відбувається таке. Я дуже приємно здивована.
За сприяння Могилів-Подільської міської ради, управління культури та інформаційної діяльності, Центру культури та дозвілля вдалося організувати цікавий, патріотичний, співочий молодіжний вечір. Центральна площа міста перетворилася на справжнє караоке на майдані. Тут вам і благодійний кошт для захисників збирали, і слухали талановитих учасників, і обирали фіналістів. Захід пройшов атмосферно та гаряче. Могилівчани з радістю долучилися до такої творчої ініціативи.
Чудове свято організували в Могилеві-Подільському. Приймає участь блогер Сашко, я пішла його підтримала. Бажаю всім гарного вечора і гарно провести цей день.
Враження дуже чудові, дуже подобається, як усі співають, як усі дуже сміливі. Ну, в принципі, все. Свято дуже чудове зробили для міста.
Дуже цікаво, я сама люблю дуже співати, але прийняти участі не мала як, але нічого. Будемо чекати наступного року. <laughs> Думаю, що буде продовжуватися в нас таке традиція в нас. Було дуже би класно, тому що людям треба перезагрузка, тим більше, що зараз.
До фіналу караоке потрапило двоє учасників. Допоки лунали пісні, народне журі активно донатило улюбленому фіналісту. Глядацькими симпатіями перемогу здобула Аліна Омелько, яка зібрала понад 3 тисячі гривень. Усі виручені кошти із благодійного заходу будуть спрямовані на підтримку наших незламних захисників.
На Україні росте калина при долині, вода З небом синім.
Молодість це безцінний дар. Його треба приймати з вдячністю та використовувати всі переваги цієї прекрасної пори життя. Тож бажаємо молоді Могилів-Подільської громади бути активною, наполегливо будувати далекоглядні плани та успішно реалізовувати їх.